Доброго дня, шановні. Досить, досить багато раз останнім часом мені задають одне і те саме питання, тому хочеться трошечки продовжити республіканський словник і, власне, на це питання відповісти. Питання стосується дуже великого такого, можна сказати, всеосяжного терміну, всеосяжного визначення. Це визначення цінностей. І сьогодні ми поговоримо про три осново закладаючих фактора цінностей. Ми з вами поговоримо про те, яким чином формується цінність і як її можна оцінити. Навіщо це потрібно? Досить дивно це може прозвучати, але насправді це дуже велика проблема. При тому ця проблема, вона охоплює фактично всі сфери нашого життя. Дуже багато, коли немає відповіді на це питання, що таке цінність і звідки вона береться, досить важко, практично неможливо її створити. І тому виникає дуже багато питань. Ну, якщо ми говоримо про політичне життя, це одна сфера, я буду наводити більше прикладів з цього, або ми говоримо про бізнесове життя, це інша сфера, і теж я з цієї сфери буду наводити свої приклади сьогодні. Питання цінності є таким основним, є базовим, і насправді від нього відбудовується вся решта. Чому нам незручно жити? Чому нас не задовільняють якісь речі, які е, оточують нас? Чому е, ми не можемо порозумітися з іншими людьми? Це дуже, дуже таке і складне, і в той час досить проста відповідь на це питання. Це питання різниці цінностей. Так, давайте будемо розпочинати. Давайте будемо розпочинати. І я зробив тут невеличку презентацію для того, щоб простіше було сприймати ту інформацію, яку я буду говорити. Це цінності і створення.
Взагалі, в цьому світі для того, щоб осягнути цей світ, він досить великий і може навіть здаватися непомірно великим, тобто ми не можемо осягнути всього. Але для того, щоб осягнути хоча б основи цього світу і зрозуміти, в чому ми живемо, треба побачити одну, ну, таку, як сказати, це як можна і порівняти з таким паттерном, з такою матрицею або базовим таким обмеженням, базовою настановою для розуміння того, що нас оточує. Ця базова настанова, вона складається з трьох складових факторів. Складовими факторами є культура, ідеологія і технологія. Тобто все, що ми говоримо, воно складається якраз з трьох речей: з культури, ідеології і технології. От приблизно такою собі пірамідкою я, я для себе це уявляю. Може, для вас це буде простіше для розуміння. Культура, ідеологія і технологія. Якщо ми говоримо про ці е, поняття, якщо ми говоримо про ці визначення, е, що це значить? Культура – це все, все, що стосується людини. Ну, до прикладу, людина створює якийсь продукт. Я не знаю, візьмемо дуже прості там речі. До прикладу, людина випікає хліб. Е, ви можете побачити, що в різних країнах методика випікання хліба, матеріали, з якого випікається хліб, технологія випікання хліба і навіть е, культура вживання хліба є абсолютно різною. Тобто дехто його робить там, як прийнято в нашій культурі, його роблять там з пшениці, ну, або з, з жита, тобто з якогось твердого зерна. Дехто його робить на сході, досить прийняті е, всілякі вироби з рису, ну, там, е, може робити, може бути рисовий хліб. Е, наприклад, там в якихось інших країнах можуть робити хліб з фруктів, там це може бути починаючи там від бананів, закінчуючи там манго, папая, яке називається хлібне дерево і тому подібне. Тобто можна придумати дуже багато і все, і це все є, насправді воно це все є. Люди створюють основу свого е, раціону, якби з того, що в них є. І це виражає якийсь рівень їхньої культури. Якщо ми подивимось на термін, на значення слова культура, то воно звучить наступним чином. Культура – це слово латинського походження, яке буквально означало обробку, догляд і поліпшення, оброб-, обробіток або займа-, займання, е, справа займання землеробством в класичній давнині вперше було зафіксовано в праці Марка Порція Катона старшого. При цьому стосовно землі Катон писав не просто про технічну обробку, а й специфічне духовне ставлення до неї. Тобто греки називали культурою, в них було подібне розуміння поняття культури, і воно перекладалося як виховання. Тобто десь щось, що лежить в основі життєвого циклу і моделі життєвої поведінки самої людини. Тобто, коли ми говоримо людина культурна, ми собі уявляємо модель поведінки цієї людини. Марк Тулій Цицерон, говорячи про оброблення, мав на увазі не землю, а духовність, виховання і розвиток розумових здібностей. Тобто культура, вона має більш широке розуміння, ніж те, що зараз вкладається. Це не танці, це не образотворче мистецтво, це щось значно ширше. І це значно ширше якраз складається з виховання або базової моделі поведінки людини. В середньовічній Європі слово «культура» вживалося в словосполученнях і означало ступінь майстерності. Тобто те, що пов'язано з моделлю поведінки людини і тим, яким чином ця людина може свої знання застосувати в практичному житті. Тобто можна сказати так, іншими словами, перефразовуючи, і якщо ми візьмемо цю саму піраміду і спробуємо її на, приставити, наприклад, до бізнес-практик, то на першому місці там буде навіть не культура просто так, а так звана корпоративна культура або модель поведінки, яка прийнята для вживання в цій організації, якщо ми говоримо про окрему бізнес-культуру, або ми говоримо взагалі про якусь бізнес-культуру, це може складатися з різних речей. Наприклад, там частина культури може бути дрес-код, тобто як людина одягається, частина культури може бути, е, як вона говорить, які слова вона вживає, які словосполучення вона вживає, і модель її висловлення. І так само модель поведінки цієї людини, наприклад, щось вона допускає собі робити, щось вона собі робити не дозволяє. І це обмежується рівнем її культури. Далі наступним чином.
Як це все реалізовується? Яким чином це все реалізовується? Це реалізовується через другу ступіньку, яка називається ідеологія. Грецькою ідеологія від ідея прообраз і логос слово, тобто образ, який був висказаний, або образ, який був виражений, або образ, який був зафіксований. Логосом, словом ми щось фіксуємо, ми даємо визначення е- різним речам. І коли ми визначаємо ці різні речі, ми ставимо якби для себе в своїй свідомості для них таку собі печатку. Це для нас має якийсь сенс. Ну, до прикладу, повертаючись до мого самого першої аналогії, яку я приводив, аналогія з хлібом, у нас є культура хліба, яка пов'язана з ідеологією його вживання. Тобто, навіщо ми робимо хліб? Перш за все, ми робимо хліб для того, щоб його вживати в їжу. Притом, є дуже багато ідей, яким чином це можна зробити. Це можна зробити просто, коли ти береш хліб там і його вживаєш, або коли ти береш хліб і використовуєш його для, як основу для якихось інших страв. До прикладу, ти можеш зробити бутерброд, намазати маслом там і тому подібне. Тобто у тебе є якась модель вживання хліба. І ця модель, вона вибудовується з культури. Культура є основою. Ще один момент, отака сфера знання, яку трошечки хотілося б зачепити, просто знову-таки для е, роз'яснення цього, е, цього терміну, це наукова точка зору. Тобто сама велика, сама основа, ос, основна модель – це модель філософська. Тобто всі речі в цьому світі, вони мають деяке філософське розуміння, або є ще таке дуже класне визначення, воно трошки, на жаль, перекручене на сьогоднішній момент, це метафізика. Фізика – це те, що описує наш світ, і мета – це те, що описує принципи, за яким заложений цей світ. Тобто метафізика – це описання сенсу, в якому створений цей світ. Оце саме е- стародавні греки, потім римляни називали філософією, тобто любов'ю до мудрості. Філо – любов, Софія, відповідно, богиня мудрості. Далі. Ідеологія – це вираження. Це яким чином ми можемо це все реалізувати. Тобто філософія йде після того, вона йде в реалізацію, вона йде в процеси, вона йде в проекти, вона йде в реалізацію.
Організована в систему сукупність ідей в формі соціально-економічних моделей, настанов, гасел, програмних документів партій, філософських концепцій, тобто не просто філософських ідей, а концепцій, саме виражених алгоритмів використання цих моделей. І на самій вершині того, про що я сьогодні вам розповідаю, є технологія. Що таке технологія? Те, що походить від техніки, від майстерності, те, що робиться. Тобто у нас є ідея, яку ми виразили в слові, яку ми зафіксували в вигляді якогось прообразу реалізації, і після того ми її втілюємо в технологічному, в якомусь технологічному вигляді. Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про якісь там політичні процеси, ну, до прикладу, є законодавець, який отримав інформацію про щось, що є якась проблема, і цю проблему треба вирішити. Оце от метамодель. Є проблема, чому це проблема, чому саме, саме є, що це є саме проблемою, що її треба вирішувати і тому подібне, це філософська, це філософська лінія. Далі, ідеологія. Яким чином ми можемо цю проблему реалізувати? Ми її можемо реалізувати в вигляді законопроекту. І що таке технологія в даному випадку? Це сам закон, який описує вирішення, тобто синопсис, опис самої проблеми і дає вирішення цієї проблеми, яким чином її можна розрішити. Якщо ми говоримо про бізнесові речі, так само бізнес будується на основі ідеї. От у нас зародилася якась ідея, ми хочемо стати не просто багатою людиною, а багатою через щось там. І далі там виникають якісь бізнес-ідеї. Але спочатку ми треба, щоб ми зрозуміли, яким чином ми будемо їх реалізовувати, а далі технологічне втілення. Тобто, якщо ми хочемо стати самим великим, там, я не знаю, в світі перевізником, то, відповідно, нам потрібна технологія там автомобілів або транспорту, або ще ширше сказати, логістики. Якщо ми хочемо стати там самим великим в світі землеробцем, відповідно, нам потрібна земля там і тому подібне. І всі подібні речі. Тобто ідеологія і технологія. На самому, самому, в самій основі лежить філософія, або в даному випадку мається на увазі культура поведінки. Чого я саме став говорити про культуру? Такий собі невеличкий підсумок. Чому я саме став говорити про культуру?
Насправді, саме культурні моделі, вони формують для нас, для суспільства, для людей, які живуть в суспільстві, базові речі, які потім породжують і створюють цінності. Це дуже проста річ. Якщо ми візьмемо там, до прикладу, різних людей, представників різних націй, різних народів, навіть більше скажу, там різних народів, там різних етносів, або, як є ще такий вислів, різних культур, то відповідно точки зору в них теж можуть бути різними. До прикладу, якщо ми візьмемо там людей, які живуть на якомусь острові, по-перше, їхнє розуміння і їхня цінність, вона, їхні цінності не виходять за межі цього острову. І вони прив'язані до цієї землі, на якій вони живуть. Е, і вони говорять, що це наша земля, ми будемо робити на цій землі, там, або ми беремо все, це ідея, знаєте, базова ідея, ми беремо все від цієї землі і ми вдячні цій землі. Ми беремо все від оточуючого нас, нам, нас світу, як люди там різних культур називаються, ми беремо все від богів, від того, що прийшло до нас, від нас незалежне. Ми беремо все і ми будемо вдячні за це. Або другий момент, ми вибудовуємо цей світ кругом себе. Це друга модель поведінки. Наприклад, ми говоримо про те, що є наша країна, де є базова ідея, що є людина, і в неї є власність, і далі, далі, далі це має там відповідний розвиток, і від цього породжуються цінності. Цінності пов'язані з сім'єю, цінності пов'язані з домом, цінності пов'язані з тим, що стоїть кругом дому, цінності пов'язані з оціми речами, які нас оточують. І коли воно починає, хтось починає вторгатися в ці цінності, хтось починає впливати на ці цінності і намагається зламати наш особистий світ, нашу культуру, він вторгається в основу основ. І чому це дуже сильно задіває? Ми навіть можемо не віддавати собі е, о, осмисленого сенсу, там викарбованого якогось сенсу. Чому нас це дражнить, чого нас це там, чого нас це як е, англійською говорить make me mad, ну, тобто робить мене безумним. Чого це мене вибішує? Тому що воно не співпадає з твоєю культурою. Тому що воно не співпадає з твоїми якимись базовими цінностями. Тому і коли ми вибудовуємо якісь речі, треба зрозуміти три послідовні моменти. І тут я це привів в вигляді такого собі невеличкого списку. Тільки список, відповідно до цієї пірамідки, він перевернутий трошки навпаки. Перше – культура. Хто нам цікавий? Хто нам цікавий? Ми відповідаємо на це питання, відповідаючи і розуміючи, які його цінності. Хтось може бути нам цікавий, знаєте, як, щоб на нього подивитися, просто оцінити, що є в там якійсь людині. І він може бути нам цікавий через те, що це просто інша людина. Але якщо його цінності не співпадають з нашими, то так, ми про нього можемо почитати, ми про нього можемо подивитися фільм, або ми з ним навіть можемо поспілкуватися, але ніколи ми не будемо з ним мати нічого спільного, тому що наші цінності з ним не співпадають. І рано чи пізно, рано чи пізно це проявиться, і це може проявитися в досить некоректній формі. Далі, які, як ми можемо забезпечити потреби, тобто ідеологія, яким чином нам треба забезпечити потреби? Для того, щоб зрозуміти потреби, з самого початку треба зрозуміти свої власні цінності. Між іншим, цінності можуть бути і нав'язаними. І про це ми поговоримо вже наступним разом. Я буду розповідати про те, яким чином формуються самі цінності. Цінності можуть бути нав'язаними, але рано чи пізно вони вступлять в протиріччя з внутрішніми цінностями, які заложені в нас з самого-самого початку. І ці цінності можуть не, не співпасти, і знову це може визвати такий дисонанс, який дехто називає навіть когнитивним. Тобто це може викликати навіть розстройство поведінкове в людини. І третій момент, за допомогою чого ми їх реалізуємо. За допомогою чого ми реалізуємо наповнення наших потреб. За допомогою чого ми задовільняємо наші потреби. Це технологічні речі. Комусь потрібен кінь для того, щоб переміщатися, переміщуватися з місця на місце. Комусь потрібен потяг, комусь потрібен літак, гелікоптер, комусь потрібен автомобіль, а хтось може ходити босим по землі, якщо йому дозволяє це для цього здоров'я.
Хто нам цікавий? Чи ми можемо забезпечити потреби, як ми їх можемо? Насправді не існує потреби, яких неможливо було б забезпечити. Як ми їх можемо забезпечити? І за допомогою чого ми можемо їх, а, власне, забезпечити, забезпечити ці власні потреби. Отакий невеличкий спіч, який я хотів, такі невеличкі думки, які я хотів з вами поділитися. І далі я запишу ще декілька роликів стосовно цього. По-перше, це буде історія з того, як формуються самі цінності. І третій ролик, він буде стосовно того, на що варто звертати увагу. І те, що я буду намагатися вам розповідати, воно буде вам донесено з точки зору саме наукового підходу, де менш за все ми будемо користуватися е, термінами і визначеннями емоційними, і в більшій ступені ми будемо дивитися на те, що можливо порахувати, те, що можливо визначити, те, на чому можна поставити якийсь фінішний знак. І може це, навіщо я це все роблю? Може це когось на, наштовхне на якісь корисні думки стосовно того, яким чином нам можна реорганізувати наше життя і суспільне, і ваше життя особисте, і життя ваших е, домів, ваших родин. Бо ми всі живемо на одній землі, і насправді я вам скажу більше, що у нас в багатьох цінності є практично однаковими. Мене звати Андрій Кочуков. Я дякую вам за те, що ви були зі мною цей час. Я дуже чекаю ваших коментарів, я дуже чекаю ваших думок, бо це стосується кожного з нас. Дякую.